У Миколаєві розпочався престижний шаховий турнір, який до початку повномасштабного вторгнення привертав до себе велику увагу не тільки української, а й міжнародної шахової спільноти. Організатори зробили усе, щоб змагання можна було провести і цього року.
Сьогодні ми розпочали дуже відомі в Україні змагання шахові, які називаються «Інгульські мости», які свого часу 19 років назад започаткував тодішній директор та засновник Миколаївського шахового клубу Микола Васильович Шелест. Ми продовжуємо ці традиції, сформували гарний призовий фонд в розмірі 50 тисяч гривень, які будуть розіграні поміж учасників наших змагань, яких 49 сьогодні.
Інгульські мости доволі знаковий турнір для нашого міста, адже історично в мирні часи він мав дуже потужний склад учасників.
А якщо казати про історію Інгульських мостів, то вона дуже славетна. В першому турнірі грав гросмейстер Маланюк, дуже відомий гросмейстер. Взагалі вигравали зазвичай цей турнір гросмейстери. На жаль, зараз у нас найвище звання тут майстер спорту. У нас грають зараз 4 майстри спорту та близько 10 кандидатів в майстри спорту. Тим не менш, це дуже потужний турнір і зараз.
Окрім миколаївських майстрів, позмагатись за перемогу завітали й майстри спорту з інших міст країни. З Києва Олег Будніков, зі Старокостянтинова Хмельницької області Олег Поліщук. Леонід Старожилов представляє місто Херсон. Також серед учасників турніру гості зі Слав'янську Вадим Степанов та Максим Серіков. З Очакова приїхав Микола Жук. Сам турнір триватиме 5 днів. Він відбувається за найбільш розповсюдженою для таких змагань швейцарською системою у 9 турів. Окрім боротьби за перемогу та призовий фонд, деякі шахісти зможуть підвищити і свій спортивний рейтинг.
Турнір наш відбувається з обрахунком міжнародного рейтингу, тобто Міжнародна шахова федерація ФІДЕ буде обраховувати рейтинг учасників. Крім того, кваліфкомісія Федерації шахів України для тих учасників, які здобудуть певну кількість балів, може присвоїти такі розряди, як кандидат в майстри спорту та перший спортивний розряд. Встановлена кваліфікаційна норма для учасників. Варто сказати, що не всі бажаючі можуть взяти участь у цьому турнірі. Це дуже кваліфікований турнір від другого спортивного розряду та вище.
Інгульські мости 2023 стартували, вся боротьба попереду. А ми розповімо про його підсумки та про переможців по завершенню турніру в одному із наступних репортажів. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».